З початку року прикарпатські рятувальники ліквідували вже близько 1500 пожеж. Рятувальники Прикарпаття отримали нову техніку для ефективного виконання завдань за призначенням. На Прикарпатті від отруєння чадним газом постраждала дитина. Діти місцевих закладів освіти побували в гостях у рятувальників. З початку року на території Прикарпаття виникло близько 1500 пожеж, на яких загинуло 12 людей. Так, 17 березня виникла пожежа в приватному господарстві у селі Ямниця Ямницької територіальної громади Івано-Франківського району. До місця виклику було оперативно направлено рятувальників, які по прибуттю встановили, що виникла пожежа в прибудові до господарської будівлі на площі 20 квадратних метрів. Під час гасіння пожежі було виявлено тіло чоловіка 1961 року народження. Причина виникнення пожежі встановлюється. Вкотре закликаємо: дотримуйтесь правил пожежної безпеки, бережіть себе та своїх близьких. При виникненні пожежі негайно викликайте вогнеборців за номером 101, адже кожна хвилина в такій ситуації має вирішальне значення. Пам'ятайте, лише виконання елементарних правил пожежної та власної безпеки зможе зберегти ваше життя та майно від вогню.
Необережно поводитеся з полум'ям в екосистемах, робите підпали сухої рослинності, полюбляєте прибирання вогнем, тоді ця інформація для вас. Отож, за такі дії передбачена відповідальність. Зараз детальніше ознайомимо. Порушуєте правила пожежної безпеки в лісах – штраф для громадян, для посадових осіб. За знищення або пошкодження лісу внаслідок необережного поводження з вогнем, а також порушення вимог пожежної безпеки в лісах, що призвело до виникнення лісової пожежі або поширення її на значній площі – штраф для громадян, для посадових осіб.
Самовільно випалили суху рослинність або її залишки, луг чи пасовище, ділянку із степовою, водноболотною та іншою природною рослинністю – штраф для громадян, для посадових осіб. Далі цікавіше, тож палії, вмощуйтеся зручніше. За знищення або пошкодження вогнем лісових масивів, зелених насаджень навколо населених пунктів, вздовж залізниць, а також стерні, сухих дикорослих трав, рослинності або її залишків на землях сільськогосподарського призначення – штраф. Проте це ще не все. За такі дії передбачено обмеження або позбавлення волі на строк від 2 до 5 років. А якщо ваші дії спричинили загибель людей, масову загибель тварин або інші тяжкі наслідки, позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. Якщо потрібно, перегляньте ролик декілька разів та зважте всі за та проти.
19 березня відбулася офіційна передача спеціальної техніки та майна для підрозділів Головного управління ДСНС області. Ця техніка отримана від міжнародних партнерів та розподілена ДСНС, значно посилить можливості рятувальників у виконанні завдань з порятунку людей у складних умовах гірської місцевості. Крім того, в ході заходу відзначено особовий склад ДСНС області, рятувальники отримали чергові спеціальні звання, грамоти та подяки за сумлінну службу та високий професіоналізм. В заході взяв участь перший заступник голови Івано-Франківської ОВА Віталій Ільчишин, який зазначив, що рятувальники Прикарпаття щодня ризикують власним життям, щоб рятувати інших.
Відбулася передача техніки для наших працівників Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Рятувальники щоденно показують свої вміння, свої навички, свою хоробрість, однак цього недостатньо в їхній роботі. Їм обов'язково потрібна техніка, адже наявність цієї техніки – це їхнє життя, це здоров'я як працівників ДСНС, так і тих чи інших потерпілих. Сьогодні було передано різної техніки, які надали донори з 5 країн на загальну суму більше 11 мільйонів гривень, за що ми їм дуже дякуємо. І Головне управління ДСНС оновлює свою матеріальну базу, і це не може не тішити.
Своєю чергою, тимчасово виконуючий обов'язки начальника головного управління ДСНС області Олег Кушнірук зазначив, ДСНС докладає максимум зусиль, щоб забезпечити рятувальників сучасною технікою та обладнанням. Це не просто оновлення автопарку, це реальне підвищення ефективності нашої роботи. Отримана техніка дозволить оперативніше реагувати на надзвичайні ситуації, особливо у важкодоступних гірських районах. Впевнений, що це обладнання допоможе зберегти не одне життя.
Отримана техніка дозволить рятувальникам ще оперативніше реагувати на виклики та надавати допомогу тим, хто опинився в біді.
Сьогодні гірські рятувальники отримали 10 сучасних 6х6 квадроциклів. Вони призначені для доставки, для швидкої доставки особового складу, майна та спорядження, що в свою чергу підвищує спроможність гірських рятувальних розрахунків в плані швидкої та мобільної доставки особового складу, майна, спорядження і ефективного порятунку та доставки до безпечного місця або до карети швидкої медичної допомоги. Також отримали до них спеціальні причіпи для перевезення вантажів. В причепах продумана конструкція для того, щоб спеціальні ноші вкладати із супроводжуючим рятувальником або медиком, також доставляти, ну, постраждалого, в залежності від травми, від характеру його травми, доставляти в безпечне місце. Отримання 10 квадроциклів доплюсується до наших 8 наявних, і це забезпечить повний штат гірських рятувальних розрахунків. Це в нас є 9 пошуково-рятувальних гірських відділень, також кінологічне. І кожне з відділень наших, які числяться в штаті гірської рятувальної частини, будуть отримувати по два таких квадроцикли.
Крім цього, рятувальники отримали сучасні GPS-навігатори, дрони для пошукових робіт, портативні дозиметри, костюми хімічного захисту та два пікапи, які будуть переобладнані у мобільні комунікаційні комплекси. ДСНС України продовжує послідовну роботу з покращення матеріально-технічного забезпечення підрозділів, адже безпека громадян та швидке реагування на надзвичайні ситуації – пріоритет рятувальників. Через недотримання правил пожежної безпеки під час користування приладами для обігріву помешкань з початку року на Прикарпатті від отруєння чадним газом постраждали шестеро людей. Одна людина загинула. На жаль, статистика, яка спостерігається щодо кількості постраждалих від чадного газу, є невтішною.
15 березня в місті Івано-Франківську через ймовірну несправність газової колонки чадним газом отруївся хлопчик 2018 року народження, якого було госпіталізовано до лікувального закладу.
Чадний газ – одна з найпоширеніших причин нещасних випадків в оселях, що опалюються печами, камінами чи газовими котлами. Він непомітний для зору, абсолютно невідчутний і здатен призвести до біди за лічені хвилини.
Чадний газ – це одна з найпоширеніших причин нещасних випадків в оселях, які опалюються пічками, камінами чи газовими котлами. Він непомітний для зору, абсолютно невідчутний і здатний призвести до біди за лічені хвилини. Нагадуємо основні правила – це під час користування газовими приладами тримайте відчиненою квартирку чи встановлюйте вікно на провітрювання. Не використовуйте опалювальні прилади при відсутності тяги в димарі. Під час установки газової колонки чи котла передбачайте окремий димар для відведення продуктів згорання. Якщо ви використовуєте тверде паливо, не зачиняйте витяжку до повного моменту згорання палива. Не користуйтесь газовими приладами при сильному пориві вітру, адже може утворитися зворотня тяга.
Не користуйтесь газовими приладами не за призначеннями. Наприклад, не використовуйте газову плиту для обігріву приміщень. Експлуатуйте тільки справні газові прилади.
Наголошуємо на дотриманні правил безпеки під час користування газовими приладами та нагадуємо про те, що встановлення детектора чадного газу у приміщенні може вберегти ваше життя. Пам'ятайте, лише виконання елементарних правил пожежної та власної безпеки зможе зберегти ваше життя та майно від вогню. Щодня до рятувальників приходять діти, щоб дізнатися багато корисної та цікавої інформації про службу порятунку, про будні рятувальників, про їхні виїзди для надання допомоги людям. Екскурсії, які рятувальники проводять у класі безпеки, є дуже цікавими, пізнавальними. Рятувальники наголосили дітям на небезпеках, які найчастіше трапляються, пригадали їм основні правила пожежної безпеки під час перебування вдома та під час відпочинку на природі. В класі безпеки є все, щоб дітям було цікаво вивчати усі правила безпеки, адже на цілому поверсі розташовані різні зони безпеки: мінної, де діти ознайомились з порядком дій у разі натрапляння на вибухонебезпечний предмет, який також може бути замаскований, тому ні в якому разі не можна підходити й чіпати руками небезпечну знахідку. Також зона пожежної безпеки, де присутні наочно ознайомились з правилами користування вогнегасником, зона безпеки дорожнього руху та домедичної допомоги, зона безпеки на воді та в горах, а також наочно продемонстрували. Тож діти змогли цікаво в доступній формі засвоїти таку важливу і корисну інформацію. Також діти переглянули повчальний ролик про безпечну поведінку з вогнем в побуті. Під час пізнавальних заходів діткам наочно показали спеціальні автомобілі та спорядження, що знаходиться на озброєнні в рятувальників, а також пригадали правила безпеки життєдіяльності. Діти із захопленням слухали, цікавились професією рятувальника. Заходи, проведені в цікавій ігровій формі, викликають захоплення в дітей, а головне, вони дізнаються, як уберегти себе від біди.
Пікнік із друзями? Норм двіж. Підпал листя, трави, сміття, лютий крінж. Бачиш масштабне полум'я, не намагайся загасити. Телефонуй 101 і клич дорослих.